Василь Петрович, щойно команда з ліцею, де ви є керівником, яка є фактично третьою командою головної команди, виграла чемпіонат області з футзалу. Що можете сказати про цей турнір і загалом про молодих футболістів?
Ну, ви знаєте, те, що ми задумали багато років назад, воно, бачите, приносить вже свої плоди, тому що ми бачимо, команда ліцею практично і серед шкіл стала першим місцем в цьому році, і виграла чемпіонат області. Це там піраміда, яка йде третя команда від ФК Тернополя. Ну і бачите, скільки тут зараз є перспективних хлопців, і Різник, і Волохатий, і воротар Павлишина ми знайшли, будемо вже привлікати його до першої команди. Це говорить про те, що йдемо в правильному напрямку. Ну і хотілося сказати теж, що приємно, що та піраміда, бачите, і Тернопільське ДСШ хлопці працюють. Подякувати хотів би Татаринову і Чернетиська, які нам дали воротаря, який вже у нас. Ну і виступили теж, вони зайняли третє місце, та команда, ну і трохи нижче своїх можливостей виступила команда 2000 року, але ми розуміємо, що не на рік молодші, і якщо цього року так, то на другий рік у них спуску не буде, вони повинні бути одні з лідерів.
Головний тренер сьогоднішніх переможців казав, що на цей збір вже будете запрошувати два молодих гравців, Різника фактично повернете до команди і ще одного Марущака.
Однозначно, Різник, Павлишин буде, це воротар буде Павлишин, це бачили, хлопець здоровий такий, вроді з даними він підходить. Буде у нас працювати Кривобедрий з команди і два Когути, зараз чоловік 4-5 чоловік буде працювати з першої команди.
Дякую.